Британський прем'єр Девід Камерон та французький президент Ніколя Саркозі першими серед європейських очільників відвідали нову Лівію. Вони пообіцяли Національній перехідній раді розморозити рахунки старого режиму і допомогти з гуманітарною кризою. Бойова операція НАТО в Лівії поки триватиме.
It is great to be here in free Benghazi and in free Libya.
Це чудово бути сьогодні тут, у звільненому Бенгазі, у вільній Лівії.
Your city was an inspiration to the world as you threw off a dictator and chose freedom.
Ваше місто надихає увесь світ. Ви повалили свого диктатора і обрали свободу.
Amis de Benghazi,
Друзі Бенгазі, зараз ми закликаємо вас до одного.
nous vous demandons une chose. Nous croyons dans la Libye unie, pas dans la Libye divisée.
Ми віримо в об'єднану Лівію. Хай живе Бенгазі, хай живе Лівія.
Vive Benghazi! Vive la Libye!
За день двоє європейських лідерів встигли побувати у Триполі та Бенгазі. Вони провідали поранених у шпиталі та пообіцяли допомогти з ліками, обладнанням та хірургами. Протистояння в Лівії розпочалося цьогоріч у лютому. Вже за місяць міжнародна спільнота закрила повітряний простір над країною і НАТО розпочала бойову операцію «Одіссея Світанок». Наприкінці серпня більша частина території Лівії опинилася під контролем Національної перехідної ради.